Всім привіт! Починаю новий влог сніданку з мого ранку і готую, з чого є. Є крем-сир, є ось такі коктейльні томати. До речі, вони дуже, ну як дуже смачні, вони смачніші, ніж звичайні томати. Я купую на вагу, не в упаковках, так виходить вигідніше. І мені зараз хочеться овочів, томатів. Взагалі моє харчування під час вагітності не дуже змінилось, але можу сказати, що мене от дуже тягне на домашню кухню. Якийсь період мені хотілося холодцю, голубців, чогось такого. Зараз хочеться салатів, більше зелені, але голубців теж хочу. <laughs> От. І ще є в мене кремовий бальзамічний такий соус, додаю його також, дам до цих тостів. З томатами дуже смачно, ще б якусь зелень, але в нас на той момент не було, ми якраз збирались на закупку, тому якось е, так. І кава, якісь зранку солодощі. Так що ось такий ранок вихідного дня і бажаю вам приємного перегляду влогу.
Так, я зібралась зараз на прогулянку, нам дали світло. Я поставила, загрузила пральну машину і йду дихати свіжим повітрям, сонечко вийшло, така гарна погода, і потрібно прогулятися. От, поїду в Аркадію, тому що <laughs> там не треба не підніматись, не спускатись. Я і так кожного дня долаю свій п'ятий поверх. Чесно, це вже, до речі, ще животика не було, а навіть вже було важко підніматись, не знаю, чому так. Раніше, як така, знаєте, пташечка, така тк-тк-тк-тк, як козочка, гірна лань. А зараз е- <laughs> такий бегемотик потрошку повільно піднімається. Повільно, впевнено. Люблю іноді пожартувати над собою також. От, так що збираюсь. А ще дуже хочу вам подякувати за всі приємні слова, які ви мені написали. Я дякую від цього серця щиро. Так приємно. І рада, що з вами поділилась. І вам всього-всього найкращого бажаю. І здоров'я, і щастя, і миру нам, благополуччя, щоб все було добре. От. Завтра буде прибирання, дзеркало трохи брудне, я вибачаюсь, тому закінчую знімати і йду на прогулянку.
Я на місці. Сьогодні так сонячно. Просто краса, так вже хочеться весни. А ще І за одягу також, тому що, ну, в мене такий обмежений комплект одягу, так скажемо. І знизу взагалі проблема, я ношу лосіни, міняю їх. І вони мені трошки набридли. Ну, це нормально. От. Тому хочеться вже якогось потепління. Ну, правда, зміниться мало, тому що <laughs> животик стане ще більшим. І зараз передивляюсь джинси для вагітних, тому що розумію, що я просто, ну, без них не обійдусь. Небо блакитне. Ой, багато людей сьогодні біля моря. Всі насолоджуються сонечком. Я йду поближче туди. Пройдусь, подихаю. Так, зараз наношу масочку, вирішила з вами трошки поспілкуватись. Я сьогодні прогулялась. Так близько до ока. Погода чудова. Маска, до речі, Ritual. Бренд Relance український. Вперше її пробую, тестую. Я мила, мила цей пензлик для нанесення. І туди десь, мабуть, затекла вода. От. Протестуємо, побачимо, вона з бергамоту і зеленої глини, здається. І я в минулому влозі записувала, але я це не змонтувала, не додала в цей влог, де я розповідала, що я вагітна, про волосся. Там я показувала, що я е, трошки підстригла, зробила стрижку. Ну, в принципі, це як кінчики я освіжила, але це була, ну, прям як така стрижка. І мені ще робили діагностику шкіри голови. <laughs> От що було найцікавіше. До речі, мені дуже сподобалась ця дівчина, майстер. Це район, де я раніше жила, на Таїрова в Кадораку, хто з Одеси. Ну, я прям чесно задоволена, можу порадити. Вони не стрижуть кінчики просто як стрижка, тільки з миттям голови, тому це дорожче, але це коштує як там стрижка з миттям голови в іншому любому, в іншому будь-якому салоні. Але е, тут ще, до речі, в них такий, як сказати, люксовий, професійний догляд за волоссям. Тобто мені мили засобами від Керастаз голову після цієї діагностики. Так, дивлюсь, куди я тут наношу.
Машина швидко проїхала, я прислухалась. Так от, це, е, вона, вона робила за допомогою пристрою такого, знаєте, як якась лупа така, як мікроскоп для шкіри голови портативний, і він підключається, я не знаю, як це називається, вибачте, підключається до смартфону. Вона дала мені свій смартфон, і я бачила свою шкіру голови, ну, ці волосинки. Я, чесно кажучи, була в шоці. Вона ще до того, як подивитись цією штукою, просто так глянула на моє волосся, на шкіру голови і сказала, що вона в мене пересушена, моя шкіра голови, при тому, що в мене волосся жирниться часто. От. І потім, коли подивилась, запитала, <laughs> чим я мию волосся, тому що ось ці мої волосинки, корні, да, коріння волосся, воно як обтянуте такою білою, білим нальотом. І майже це так на кожній волосині, і вона сказала, що біля кореня самого має бути як така як луночка невеличка, маленька, ну тобто чисто. А в мене там забито. І мало того, воно аж на корені волосся, отак на сам волос заходить цей білий наліт. І деякі волосинки аж червоне, червоне таке, знаєте, запалення біля кореня волосся. І вона сказала, що, скоріш за все, в мене волосся випадає дуже, шкіра голови масніє швидко, масніє, жирниця. В общем, ви, ви зрозуміли. Так і є, насправді то. І я це все побачила власними очима. І потім вона мені підібрала догляд, сказала, там, чим вона мені буде, що використовує для мене, який догляд. Так, трохи ще носа. І це був догляд від Kerastase, але не одна лінійка, а для миття голови один був засіб. А маска була, не пам'ятаю з якої серії. Ну, вона все називала, я просто не все запам'ятала. От. І взагалі так все озвучувала, що вона робить, навіщо вона це робить. Мені дуже сподобалось. Я е, стрижу волоси рідко, раз в п'ять-шість місяців. Ну, зараз, можливо, буду трошки частіше, тому що вже буде зручніше, коли воно буде не таке довге. І, до речі, у мене воно почало після вагітності якось плутатись дуже сильно, сильно випадати, тобто більше, ніж було до, це сто відсотків випадає сильніше. І тому от я зараз підстригла, чесно, воно так класно лягає. Вперше, отут я біля обличчя завжди роблю як таку довгу чілку від підборіддя нижче, якось, щоб вона в волоси заходила. І раніше в Кропивницькому майстер мені якось так там також підстригала, мені подобалося.
А в Одесі от мене завжди трохи не розуміли. Я була як там в звичайних, так як і в класних е, парикмахерів, в стилістів. І вони завжди робили трошки не те, я думала, може я неправильно пояснюю, чи що. І вона зробила мені, ну, мені дуже подобається, як зараз лежить моє волосся, як воно виглядає. Тому я задоволена походом. Так, а скільки? У мене немає інструкції, скільки тримати, але бачите, тут запалення в мене. Коробку я викинула від маски, ну, приблизно, я розумію, хвилин, мабуть, десять тримати. От. І е, як, вона взагалі сказала, що мені потрібний такий гарний пілінг шкіри голови, щоб це все очистити. Вона сказала навіть, ну, не міняти мій догляд, якщо я цього не зроблю, тому що це не має сенсу, якщо така, ну, шкіра голови, так скажемо, да, забита, ну, вона сказала, це середньостатична така діагностика. І я так розумію, це не із, там, наприклад, сульфатів, а саме за силіконів в самому шампуні. Може бути, ну, якось вони погано вимиваються. Силікони є також різні, які змиваються, які погано змиваються, наскільки я зрозуміла. От. І взагалі хочу підібрати новий догляд, але е, треба очистити шкіру голови, тому що немає сенсу зараз, навіть якщо я куплю собі там Орісінг, Керастаз, воно не дасть мені, ну, на шкірі голови так точно якогось такого результату, тому що спочатку потрібно очистити. В них є процедура пілінга, ну, а поки що, я не знаю, робити її там чи ні. Я вирішила спробувати шампунь від Vichy Мікропіл. Дуже такий популярний шампунь, пі ейч п'ять і п'ять. В плані на нього дуже багато класних відгуків і я трохи колихаюсь, тому що <laughs> мені так складно трошки вже стояти тут животиком. Багато класних відгуків і трихологи часто рекомендують, і, але один момент, що я зрозуміла, да, я зараз змию цим шампунем волосся, але я не зрозумію, чи я очистилась вона чи ні, тому що я не побачу цього. От, ну, я ще подумаю над цим, може дійсно як зберусь змінювати догляд за волоссям. Одне розумію, що треба знайти мені шампунь без силіконів.
Так, змила я масочку, ну ви знаєте, наче нічого, така шкіра очищена, дихає. Побачимо, як ось тут у мене є така штука, чи вона почне ем, сходити.
От, а так, ну, поки що таке перше враження мені подобається. Ще покористуюсь, розповім. Так, всім добрий ранок. Вчора була дуже лінива неділя. Ми були вдома, я готувала вечерю, ну, в принципі, нічого такого. Сьогодні прокинулась, снідаю, до речі, останнім часом хліб з маслом, <laughs> можна сказати, майже протязі, на протязі всієї вагітності хліб з маслом сиром мій один із найулюбленіших сніданків. Прям е, були періоди, коли мені хотілося саме масла е, хліба сира. Отак. Така комбінація лайм, кава. От, і сьогодні йду на манікюр. Також є в планах зайти, тут поруч, здається, є секонд, зайти туди, подивитись, що там. Потім прогулятись до моря, тому що сьогодні сонечко і треба прогулятись. Вчора такий був більш лінивий день. На вулиці прохолодно зранку, мороз у нас мінус чотири показувало. Вдень має бути тепліше, але якщо чесно, то вчора такий вітер був, і якщо не на сонці, то якби <laughs> так зимно.
Після сніданку прибираю і буду мити зараз посуд. І як би було круто, <laughs> щоб можна було все зробити ось так. Але реальність трошки інша. Зараз мені вже не дуже зручно мити посуд, тому що животик, і туди і так потрібно було тягнутися, незручна ця мийка взагалі. Але частіше Ігор миє посуд, я теж періодично, ну, ось ми поснідали, він вже поїхав на роботу, чому залишати, якщо можна помити. Просто іноді намагаюсь, наприклад, відразу все мити, щоб було трошки, щоб не тягнутися і не боліла спина.
Так, я зараз збираюсь на манікюр. І якраз хочу сфотографуватись тридцять тижнів. Переодягну зараз. Ось так я виглядаю. Футболочки. Ці штанці купувала в секонді, заходила минулого разу. Вони від Next, дуже зручні, але їх трошки підкочую, тому що вони такі, знаєте, широкуваті. Але от реально вдома дуже зручно, тому що я постійно ношу свої піжами, <laughs> одну і другу міняю. Зараз треба трошки розчесати волосся, переодягнусь, сфотографуюсь, та, в принципі, вже треба буде йти, може щось встигну ще з'їсти. То вдруг за манікюр, який мій мастер робить за годину, годину десять, я буду страждати від голоду. Ну, я насправді жартую, я їм потрохи, але часто, частіше, ніж раніше, мабуть. Багато в мене не влізе, тому що все мені ось тут даве. І отакі ми карапузики, тридцять тижнів і два дні, здається. Ось так. А ще знімала біля шафи, <laughs> подивіться, в мене тут уже невеличкий склад, ем, дитячий одяг. Це, здається, ну тут мої ці сорочки є. Дещо купила, але про це будуть окремі відео про мої збори.
Так, я вже справилась. Знову такий гніт, але я планую фотосесію зробити найближчим часом. Тому вирішила зробити знов такий нейтральний манікюр. Зайшла в кей еф сі, приїхала в Аркадію. Так, прийшла поближче до моря, взяла собі геть таке маленьке замовлення. І знаєте, якось не тяне мене на... Наче й хотілося б маку, іноді здається, але почала їсти, я не можу доїсти <laughs> невелику, ну, чізбургер і маленьку картоплю, ну це смішно. <laughs> От. А ще, до речі, мені менше хочеться суші і оселедця. Я можу їсти, але, ну, раніше більше мені хотілося. Якось так. Море просто криштально чисте. І таке спокійне, а на завтра наче шторм передають. Боже мій, яка краса. Дивіться, яке воно чисте. Так вже хочеться, щоб було трошки тепліше весни. Але я дивлюсь прогноз, і в цьому році прям зима-зима, ви знаєте. Клас. Просто кайф. Так, дівчата, покажу лайфхак для тих, хто фарбується тоном, пудрою і носить темну куртку. Ну, не знаю, в мене просто темна, на темній я спробувала, і це працює. Дійсно, повністю витирається. Навіть з цієї сторони, от минулого разу я робила, ну, в принципі, не так і то й відбилось. Зараз в мене пуховик взагалі один, <laughs> який на мене вже також майже не налазить. Зараз думаю щось підібрати собі, але ну, вже тридцять тижнів, не хочеться щось купувати прям нове, а так підібрати важко. Ну, не про це. Міцелярна вода, бажано, щоб вона була прозора, у мене така з розов-, з рожевим відтінком, але е, нічого страшного. Якщо боїтесь, можете спробувати десь на якійсь непомітній частині, чи не залишиться пляма саме після міцелярної води. У мене нічого не залишалось, але воно класно дійсно відтирає, коли, ну, після, там, знаєте, кожні два рази е, вимазується, ти ж не будеш прати пуховик, який сохне незрозуміло скільки, тим паче, коли не було там світла, прохолодно. Взагалі речі в нас довго сохли, тому зараз покажу, як це працює. Так, ну, <laughs> ой, мої габарити тепер трохи інші. <laughs> Іноді щось можу зацепити пузиком. Так, дивіться. Головне не забути завтра вам показати, коли вона підсохне, але я вам скажу, що в мене було до цього сильніше. Це я вже на минулому тижні так відтирала.
І воно дійсно чистіше, тому що, ну, мене це дуже бісить, а фарбуюсь я постійно. Роблю мейкап. Ну, в принципі, воно видно, що все одно чистеньке. А ще хочете прикол? <laughs> Ті глядачі, які мене давно дивляться, да, знають, що я вже переїжджала. Переїзди – це мій якийсь прикол, тому що в мене їх в свій час було дуже багато. Потім знову переїзди взагалі в інше місто, потім знову на квартиру. Ну, у нас буде переїзд. І це зрозуміла я ще як тільки завагітніла, буквально, да, тут на цю квартиру переїхала, тому що елементарно ми тут не помістимося. Я вже думала, ну, якби не думала тут залишитись, але ні, ну це просто буде незручно. Вдвох тут нам зручно. Плюс нам дуже подобається цей район, де ми живемо, тут дуже близько до моря, дуже близько парк. Але є момент, що не просто нам зараз знайти квартиру, тому що в нас багато критеріїв в плані, ми там дивимося, да, щоб був невисокий поверх, про всяк випадок, тому що, да, відсутність, тому що відсутність світла додала ще критеріїв. У нас зараз газ, і це дуже зручно, що ти в будь-який будь-який момент можеш приготувати поїсти. Якщо треба, навіть не було б гарячої води, нагріти воду, і гаряча вода в нас є. От. Єдине з теплом проблема, і я розумію, що це реальна проблема. І ми дивимося і невисокий поверх, і плюс цей район, але в цьому районі ми не розглядаємо Аркадію взагалі. Я нічого не маю проти району Аркадії. Але жити там в плані і автомобіль, де припарковувати, і, ну, буває, де є місце, паркомісце можна орендувати, але там одна дорога, ну, тобто одесити мене зрозуміють, про що я, хоча я знаю багато і сімей, і багато хто саме якраз хоче жити в Аркадії. Ми не розглядаємо Аркадію, хоча, не знаю, якщо ще ми так декілька тижнів будемо це дивитися і нічого не знайдемо, то вже, можливо, будемо розглядати трошки інші райони. Хотілося б тут дуже, тому що, ну, реально подобається. Поруч парк. Ще розглядаємо район, дуже класний, по ту сторону парка, це далі від моря. Але там такий великий район. І, знаєте, якось, наприклад, Це я так назвала декілька тільки, тільки критеріїв. Ще бажано, щоб була ванна, тому що щоб було зручно дитинку потім купати, навіть якщо ти ставиш туди якусь там штуку, ванночку чи ще щось. Ну, можна як завгодно, я не, це не такий найважливіший критерій наш. Але все ж таки, щоб газ, а газових квартир зараз малувато, або, наприклад, вона маленька, я дивлюсь, щоб туди десь, ну, як це все буде організовано. Ну, плюс, щоб ще була якась адекватна ціна, зрозуміло. Ну, пошуку зараз. Так, мабуть, я вже наговорила в цьому влозі багато-багато всього. Насправді, мені ще дуже багато є чим з вами хочеться поділитись. Також хочеться запитати якусь пораду, але вже в наступному влозі, тому що буду це монтувати. Хочу подякувати вам за перегляд, дякую за ваші приємні, добрі слова. І до нових зустрічей в новому відео.